Вітаю, друже! Познайомлю тебе з мовою жирафів. Спочатку розповім тобі історію про хлопця, який жив зі своєю родиною у Сполучених Штатах Америки. Зі своєю сім'єю він переїхав в інше місто і пішов у нову школу. У перший день перебування у школі його побили однокласники, тільки тому, що він належав до іншої національності. Школа знаходилась у несприятливому районі міста, і тому майже кожного дня він терпів жорстоке до себе поводження. З тих самих пір цей хлопець не переставав думати про те, що деякі люди радіють чужим нещастям, стражданням, поразкам. Але він побачив, що є люди, які раді від можливості щиро допомогти іншим, проявити співчуття, милосердя навіть у найважчих та несприятливих обставинах. Коли він виріс, то вирішив стати психологом і заснував метод ненасильницьке спілкування. Його ім'я відомо на весь світ – Маршал Розенберг. Символом ненасильницького спілкування він обрав жирафа, тому що жираф має найбільше серце з усіх сухопутних тварин. А завдяки довгим шиям жирафи мають широкий огляд того, що перед ними знаходиться. У жирафів дуже чутливий слух. Люди з очима жирафа – це ті люди, які несуть відповідальність за свої дії і передбачають їх наслідки. Ми говоримо, що у людини вуха жирафа, якщо їй важливо чути, що люди навколо неї відчувають і чого потребують. Жирафи у гармонії з іншими тваринами живуть. Ось чому ми говоримо, мовою жирафів говорять ті люди, які живуть у гармонії та миру один з одним. Люди розмовляють мовою жирафів, якщо вони говорять мовою ненасильницького спілкування. Це ті люди, які чесно кажуть, що вони відчувають і чого потребують, та не звинувачують інших. Змії мешкають на землі, тому їм важко розгледіти, що навколо них. Як тільки вони натикаються на перешкоду, вони лякаються і атакують, бо не знають, з чим саме зіткнулись. Через страх зіткнутися з небезпекою вони самі стають небезпечними.
Неможливо слухати когось вухами жирафа весь час. Іноді у людей виникають проблеми, і вони не знають, як справлятися з ними, і тоді починають розмовляти як змії. Звинувачують, критикують, засуджують, знецінюють, порівнюють. Всі ці способи спілкування належать до насильницького. Це не сприяє розумінню, підтримки, дружби та любові. Навпаки, такі способи спілкування сприймаються людьми як напад і викликають бажання захиститися. На нашому курсі я б хотіла, щоб ви навчилися слухати, говорити, діяти, як жирафи, і приручати змій в нас самих та навколо нас. Суть у тому, щоб зробити своє життя та життя людей навколо нас приємніше, щасливіше і краще.